Ми відзначаємо всі новорічно-різдвяні свята в умовах воєнного стану. Відповідно, діють певні обмеження та заборони, які в тому числі поліція контролює. Контролює, аби громадяни їх дотримувалися, адже введені вони не просто так, вони введені для того, аби забезпечити людям максимально можливу в нинішніх умовах безпеку. Якщо ми говоримо про новорічні свята, то можу запевнити, що поліція виконала усі завдання, покладені на неї, завдання з безпеки в цей період. Загалом за цей час, за 1 січня, ми отримали більш як 29 тисяч повідомлень на спецлінію 102. Понад 5,5 тисяч повідомлень – це були події саме кримінального характеру. Більшість повідомлень носили інформаційний характер і були повідомлення, звісно, про адміністративні правопорушення різного типу. Якщо ми говоримо про комендантську годину, ми неодноразово попереджали і заявляли про те, що у період свят комендантська година не скасовується, тому, відповідно, поліція буде вживати всіх заходів, аби проконтролювати дотримання цієї вимоги громадянами. То хочу сказати, що загалом громадяни дослухалися і в новорічну ніч більшість була законослухняних, однак в той же час варто зауважити, що комендантська година в новорічну ніч співпала із сигналом повітряної тривоги, відбувся ракетний обстріл з боку агресора Російської Федерації, тому, як правило, люди і знаходилися в укриттях і, відповідно, не порушували масово комендантську годину. Хоча такі випадки фіксувалися, і в новорічну ніч у нас зафіксовано трохи більше сотні таких випадків, більше 60 з них це було саме в місті Києві. Поліцейські перевіряли документи громадян і надалі їх відпускали, звісно, попереджаючи про те, що треба і дотримуватися і комендантської години, і реагувати на сигнал повітряної тривоги. Але загалом громадяни з розумінням поставилися, за що ми їм так само дякуємо. Якщо ми говоримо далі про повідомлення, які надходили до поліції, то слід виокремити, що найбільше було повідомлень про хуліганські дії, найбільше було повідомлень про крадіжки, пограбування та шахрайства. Щодо структури по хуліганським діям, то, певно, ви теж могли бачити відео у Різних соцмережах про те, що в новорічну ніч деякі люди, попри заборону, попри численні попередження, запускали салюти, використовували піротехнічні засоби, які, ще раз наголошую, є забороненими, як їх реалізація, так і їх використання в Україні, і за це передбачена і адміністративна, і кримінальна відповідальність. Ми зафіксували понад 80 повідомлень по всій Україні саме в новорічну ніч щодо використання піротехніки. Більше 20 з них були в Києві. Всі ці повідомлення ми перевірили, деякі з них дублювалися, деякі не підтверджувалися, але були такі, які підтвердилися. Два кримінальні провадження за хуліганство, конкретно за запуск піротехнічних засобів ми відкрили у місті Києві. В Дарницькому районі у нас є затримана особа. Найближчим часом їй вже буде повідомлено про підозру. Також такий один факт зареєстрований на столичній Оболоні. Там також працюють поліцейські над встановленням всіх обставин цієї події. Також ще один такий факт зафіксований у місті Вінниці, там також була оперативна особа затримана. І також у нас складено близько 10 адміністративних протоколів по Україні саме за використання піротехнічних засобів. Тому ще раз наголошуємо, що заборона на реалізацію та використання піротехніки в Україні триває. Просимо дослухатися і просимо врахувати також людський момент в цій історії. Не лише про порушення законодавства ми говоримо про те, що люди, є велика категорія людей, які тяжко психологічно переживають війну, і звуки салютів можуть нагадати їм звуки вибухів. Тому давайте будемо більш толерантними один до одного, дбати один про одного, тому що наразі дуже складний час. Інформація про безпеку дорожнього руху. У нас впродовж перших новорічних днів з 1 по 3 січня трапилось понад 300 дорожньо-транспортних пригод з потерпілими. На жаль, загинула 21 особа і більш як 350 травмовані. Якщо говорити конкретно про 1 січня, то там трапилось понад 120 ДТП з потерпілими, шестеро загинули і понад 140 людей травмовані. Тому ще раз наголошуємо, будьте особливо обачними, будьте особливо відповідальними, в тому числі за кермом. Якщо ми говоримо про те, що період новорічно-різдвяних свят продовжується, поліція продовжує працювати в посиленому режимі. У нас створені відповідні резерви як патрульної поліції, так і відповідні наряди поліції, які патрулюють і в складі автопатрулів, і піших патрулів, створені резерви слідчо-оперативних груп, вибухотехніків та кінологів. І ми зробимо максимум для того, аби забезпечити безпеку людей в цей період. Дякую.